Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Куди Костя поспішає? Костя поспішає, все робить на ходу в машині. По-перше, тому що Костя не хоче прогавити е, вихід зранку, кльов цей, бо це таке діло. Так, собака, собака, ну, ну що ти прям під колеса мені лізеш? Е, трохи відволікся, бо не хотів наїхати на того песика. Е, ну і в машині все на ходу роблю, тому що за бортом, мі, е, мінус кажу, вибачте, ранок ще трохи Windows не працює. За бортом вітер. Ну і щоб звук більш-менш був е, вам зрозумілий, що я кажу, тому вирішив все на ходу зробити, в машині записати початок. Сьогодні Костя рухає половити судака. Був я на тому місці неодноразово, куди я зараз їду, там є судак, але він невеликий. В принципі, мені та, е, ну, в принципі, мені та розмір таке, якщо зайде більш-менш гарний, буде чудово. Ну, якщо не зайде, я хочу отримати задоволення від цих покльовочок, понасолоджуватись ранком. Ну і що може в прилові ще зайде, я не знаю. Взяв я з собою сьогодні спінінг, <laughs> довгий спінінг, Azura Sawada X P дев'яносто дев'ятий. Спінінг це не для човна, я сьогодні буду на човні, ну іншого в мене нема, е, тому буду ловити на нього. Катуху поставив на нього чотирьохтисячну Shimano Nasci. Коротше, чого я це я все на ходу? Зараз я приїду до берега, розпакуюсь і все вам буду розповідати. На що я буду ловити, як я буду ловити. Ну і навіщо я буду це робити. Понеслась.
Добрий ранок. Ви не скажете, де судака половить, шановний? <laughs> Шановний, добрий ранок, ну чого не вітаєтесь, а? Підскажіть, будь ласочка, куди мені ліворуч, праворуч, куди? Оце прикол. Так, ну що, пригріб я. Пригріб. Спінінг. Azura Sawada X P. вісім двадцять вісім тест, в неї дев'яносто дев'ята, довгий спінінг. Ну, він береговик, ну, в мене, на жаль, щось тут в мене переплуталось. На жаль, в мене короткого нема, тому я буду ловити на длинну, нічого страшного не буде. Далі катуха Shimano Nasci чотирьохтисячна, шпуля, шнур, Azura X-Game, чотирьохжильна одиниця, флюр, Azura Sawada нуль тридцять три і флагмановська застіпка така три нулі. Це по спінінгу. По спінінгу є, далі по приманкам. Ось і приманочки мої. Ось на що я сьогодні буду ловити цього хижака малолітнього. Це віби. Віби, їх в мене вистачає. Різнокольорові, різні, які хочеш, такі тут і є, аби ловив. Це мені Сашко задарував на день народження. Range віп вісімдесят, красивий, япошка. Це у мене дуо, віби, теж там двадцять один грам вони начебто. Це від flagman. Такі теж щось вони за двадцять плюс. Це е, Вікінг. Це я зимою ще на них ловив. Це теж флагмановські. Коротше, може якісь я забуду щось вам сказати, я під відосом посилання прикріплю на всі свої снасті та будемо, будете там дивитися. Ось ще цуйоки, це важкий. Коротше, вібів вистачає, аби була риба. Ну що, з чого я почну? Почну, мабуть, з япошки. Такий в мене бойовий, воно він вже покоцаний. До... Давай з нього і почнемо, Костя.
Так, ну і одразу ж розповім вам з приводу проводок, як ловить на ці віби. Принцип, коротше, принцип такий самий, як і у tail-spinner. Щоб довго я не умнічав, я там обзори знімав на tail-spinner, проводка така, повторюю. Е, вібами можна ловити як джигом, да, класичним, пару підривів, пауза. І так само можна ловити підірвав і повільно рівномірити понад дном, міняючи швидкість. В принципі, оце і вся проводка. Нічого тут важкого немає. Треба просто зрозуміти, що риба хоче в даний час і яку їй зробити подачу приманки. Подивимось, поїхали, що тут у нас є з цією рибою. Ну, буду зміщуватись, якщо тут нічого нема, то треба буде її шукати. Так, я вам взяв з собою ехолотик, воно, і весь час його з собою беру. Для чого я його беру? Для того, щоб розуміти дно. Не рибу я там шукаю, там, тому ехолоту рибу побачити дуже важко, особливо коли ти гребеш. Це не структурник. А от рельєф дна, ну, для хижака це принципово, якщо ти становишся десь на свальчику, або стягуєш, або піднімаєш на свальчик, є шанси, що він там буде стояти. Добре, ловимо, ловимо, давай, Костя, давай. Ось і перший підсів дружбанчик. І такий коротенько, так пум. Ну, давай. Іди, покажись. Ось цей хлопчисько. Отакий. Отакий пацанчик. Ну що, з початком, Костя. Давай. Біжи, друже.
Є ще один пістончик. Підвис. Без ударчику, може, прижав. Ну, давай. Іди сюди. Зараз, зараз, зараз. Угу. Газуємо, газуємо. Ех. Стандарт. Стандартні судаки. Вот такі. <laughs> Біжи. Так, міняємо приманочку, міняємо. Давай ось такий флагманський. Чому саме так? Е, оцей дуо, він шумний. Може, щось йому не подобається. Цей флагмановський, він прорезинений. Е, спробую, може, трохи порівномірити, щоб не давати ніякого шуму, нічого. Ну, треба підбирати. Що ж, це ж риболовля. <clears throat> Понеслася. Ага. Ось вам і рівномірочка. Бачите? Шумний не захотів. Тільки поставив цей колір, одразу тюкнув. Ну, ай, зійшов, йолки-палки, зійшов. Ну, йолки-палки. Ну, давай ще раз туди, Костя, давай. Може, він його ударив, а не в ротяку, аби в рот закинув би, я думаю, там два-три ніка, ну, шансів би не було. <clears throat> А може вдарив, то його підбагрив і був сход. На жаль, хоча б подивитись.
Ого-го-го-го-го. Оце влупив, слухайте, оце дав. Оце він. Ну давай, піднімайся. Слухайте, це хороший. Оце да. І що це? І що це воно таке? Ну, це було в ротяку. Бо з подачі було. Так, треба, мабуть, доставати подсак. Ну його в баню. Такі приколи. Зараз. Флагмановський подсак. Дивіться, кнопочка. А, він вже <laughs> розложений, хотів Костя. <laughs> Трохи. Ну давай. Піднімайся. Давай, давай, давай. Давай, давай. Що там таке? Слухайте, я не можу підняти його. Невже це забагрено? Ну, а цей сом. Це сом. Ну, невеликий, ну сом. Давай. Іди сюди. Опачки, все. Припаркували. Фу-фу-фу-фу-фу. Ну що, братан, як тобі? <laughs> Як тобі там пацаки? Зараз зніму гачок. Треба щипчики. Так, все зняв. Бачите, шумний він не хотів. А от прорезинений це він захотів. Туди ж я кидав. Так, ну давай тебе покажу. Та підеш додому, дружбан. Ось такі жабеня таке мале. Отак. Хороша, хороша піявка.
Все, давай, дружбанчик, біжи до хати, підростай. Ща. Да, схотів на рівномірку. На джиг не реагує, а ось рівномірочка йому зайшла. Тобто понад дном я його повів, обережненько, так не спіша. І воно йому зайшло. Ну, пацак я з собою вже беру, бо минулої рибалки щуку злив. Та і хай лежить. А вдруг, я розумів, що тут пістони одні, ну, а вдруг щось зайде, щоб не було це дуже боляче потім втрачати рибу. Та ще якщо вона з приманкою уходить, ну, це не, до, не зовсім добре, тому хай підсак лежить. Є, є, друзі. Ну, хто ти? Давай. Прям під човном дав. Так, так що це підсак брать? Чи що там? Давай, підсачок, іди сюди. Невеликий, ну, хай буде в підсачку. Поміняв я колір а, на цей дуо поставив на натуралочку. Ось такий красавчик, ой, красавчик. Хорош. Зараз ми тебе визволимо, братан. Так, щипчики, бо це я знаю, чим це закінчується. Чик. Ще раз. Чик. Готовченко. Біжи.
Так, а ну-ка я зараз що зроблю? Буду експериментувати, мені просто цікаво. Ось оцей мені мій дружбан задарив. Олександр Вікторович. Зараз ми подивимося. Зараз ми, мартишки, подивимося. Чи від душі ти мені його задарив, чи так, аби я в човні сидів і мовчав, щоб я тобі <laughs> не надоїдав. Так, ну чо, з виду нічого. Rich Whip вісімдесятий, двадцять три грамчики. Давай спробуємо на нього ще. Да, Вікторович, щиро дякую тобі. Дуже класний воблер. Ай, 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 за пальці цепляється те, що треба. М-м, ну, мабуть, хай полежить трохи. Ну, для крупної риби, бо ми ж тут дилетанти, нам такі воблера ще ми не, дої-, не доросли до них, то хай полежить трохи. Ми поки на ратліни дуловські покидаємо. Від щирого серця тобі, Олександр Вікторович, дякую. Ага. Догнав, гадьониш таки. Догнав. Ну, пістони. <laughs> Ну, Костя ж на це і розраховував, правильно? А ну, давай. Да. Воно, бачите. Давай, йди сюди. Зараз, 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 зараз. Ось. Красунчик. Зараз ми тебе визволимо. Ось такий пістон. Ред. Взяв. Підхопив. А ну. Давай. Іди сюди.
Ну, інкубатор, інкубатор. Костя хотів. Хотів Костя інкубатор порибалить. От рибаль. Лови задоволення, як ти й хотів. Красавчик. Біжи. Взяв ще один. І бачите, от йому сподобався цей дуо реліз. І все. І зовсім нічого він іншого не хоче. Ну, що, може вже й закінчувати. Мені ці шпроти, в принципі, вже піднабридли трохи. Хоча це нічого таке, якщо не зійде. А ну, давай. Піднімайся. Піднімайся. Що таке? Де ти там? Ну, це нічого, цей красавчик. Ай, зійшов, зійшов, йолки-палки. Ну, нічого, хай буде. Да, хотів вам показати, але <laughs> треба було підсак брати. Ну, облом було, ну нічого. Є. Ще є. Оце засудачило. Засудачило, так засудачило. Інкубатори на вихід. <laughs> Дивіться, і окунь пішов. І такий доволі непоганий окунь. Гарний окунь. Оце ратлін стриже все. Так. Давай приманочку, трійник. Обережно. Ну що, дивіться. Гарний. А ну хайр покажи людям. Хайр покажи. От ледаче, яке ледаче. Оце вам на коня і зайшло. Оце на коня і зайшло. Так, ну це треба пацак, бо це я думаю, що це щука. А ну зараз.
Зараз, зараз, зараз. Давай. Подивимось, хто ти там. Так. Подсак готовий. Піднімайся. Подивимось на тебе. Влупив добряче. Ну, це щука, мабуть. Ні, це сом. Слухайте, це хороший сом. Ну, як хороший? Ну, все одно ж сом. Зараз ми тебе по цей покрутимо. Спінінг в дугінь. Піднімайся, піднімайся. Давай, йди сюди. Ні, ти ще не виснажився. Я готов. Готов, боєць. Фу, ну що, на цьому красунчику, мабуть, треба завершувати. Зараз я його припаркую та й буду відпускати. Воно, дивіться, мордяка одна торчить. Так, ліп-гріб. Давай покажу тебе. Та підеш, братанчик, гулять. Зараз. Открывай ротяку свою. Отак. Ось дивіться, який сарай. Подивіться на цей чудо. Красавчик. А? Ну як? Воно, воно вітер роздувся. Клас, клас. Це просто красень, а не сом. Я не знаю, скільки він важить, не буду я його мучити. Буду відпускати, та і все. Хай біжить. Давай. Біжи, друже.
Ай, хорош. Все, Костя, досить вітер роздуло. Досить сидіть тут. Все, друзі, закінчив я на сьогодні свою риболовлю. Все ви побачили. Чудово вийшла риболовля, неочікувані були подарунки для мене з цими соміками невеликими. Я кайфанув. Я розраховував тільки на судачка невеликого, в принципі, все як я собі планував, так воно і вийшло. Но бонуси боженька побачив мої молитви і закинув мені пару бонусів, за що я йому щиро вдячний. <laughs> Роздуло вітер, може б ще трохи і посидів би. Ну, в принципі, дрібноти цієї я вже насмикався. Хвиля піднялась, це вже небезпечно, і тому вирішив закінчити. Що я можу сказати? Е, Ратлін – це тема. Це прикольна річ. Для різноманітності я вважаю, що ці приманки повинні бути у вас в коробках. Бува не хоче на силікон, бува не хоче на спінер, от давай йому ратлін і все. Тим більше, що ці приманки вам знадобляться ще взимку. Взимку на них теж хопа-хопа-хопа, теж прикольно ловить, тому придбайте собі, дивіться самі, які ви хочете, придбайте, хай в коробці лежать. На коня, друзі мої, війна, війна продовжується. Накал, накал іде. Що я можу вам сказати? Я вже повторюю кожне своє відео. Друзі мої, моліться за Збройні сили, допомагайте Збройним силам, не падайте духом, підтримуйте один одного. Ми обов'язково переможемо, все у нас буде чудово. Завдяки нашим янголам-хлопцям ми виходимо на ці риболовлі, виходимо гуляти, ну і більш-менш якось живемо в цьому стані війни. Важко всім, не падайте духа, тримайтесь, все буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Я бажаю вам всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!